Починаємо новий тиждень, тому пропоную коротенько пройтись по енергії цього тижня. А повноцінний прогноз на всі сфери життя я вже зовсім скоро викладу на YouTube каналі. Отже, двійка кубків у нас відкриває тиждень, і це аркан партнерства, взаємодії, аркан взаємності. Тому цього тижня у нас будуть хороші результати і хороший настрій там, де ми будемо взаємодіяти з іншими, там, де буде партнерство, там, де буде взаємність. У справах, у коханні, у дружбі. Це тиждень, коли вигідно домовлятися, коли краще не доводити правоту, а шукати компроміс. Не лише з людьми, а й всередині себе. Порада на цей тиждень: якщо ви відчуваєте, що вас не чують, що вас не бачать, що вам доводиться наступати собі на горло, і при цьому ви не бачите взаємності, ви не бачите, що інша сторона також робить свій вклад у вашу взаємодію, то в такому разі не всі партнерства варті таких зусиль. Але навпаки, якщо ви відчуваєте потенціал, якщо ви бачите взаємне бажання співпрацювати, взаємодіяти, то в такому випадку цей тиждень дуже хороший для того, щоб зміцнити будь-які зв'язки і будь-яку взаємодію. Це період, коли ми найкраще будемо розкриватися і проявлятися саме в парі, через інших людей. Ми можемо побачити себе в іншому світлі саме через взаємодію з іншими людьми. При цьому цього тижня ми будемо досить чутливими і емоційно вразливими. Майте це на увазі. Цього тижня можна помиритися з людьми, з якими ви були в сварці чи в конфлікті. Цього тижня можна зустріти людину, яка в майбутньому стане для вас дуже важливою. Випадкові знайомства можуть перерости в щось більше. І також цього тижня період може бути досить романтичний для тих, хто в парі. Можна перейти на інший рівень, хтось може прийняти рішення навіть одружитися, хтось може прийняти рішення почати зустрічатися, хтось може переїхати, з'їхатись і так далі. Тобто, що стосується відносин, то тиждень може бути досить таким прогресивним. А детальніше, як саме у нас буде проходити двійка кубків цього тижня, я все ж таки розкажу в щотижневому прогнозі.